Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Vivcharka. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що ж такого зв'язати на осінь та зиму цікавенького. Одразу скажу, що у цьому відео я не планую довго говорити про светри, кардигани, тобто щось про таку базу, що всім приходить в голову при слові в'язаний. Також на цьому етапі хочу припросити вас до підписки на мій, на мій канал та поставити лайк. Це дуже сильно впливає на розвиток мого каналу, та і загалом я бачу хоч якийсь відклик від вас. Також можете щось написати мені у коментарі, наприклад, якусь свою думку стосовно того, що ви думаєте про це відео або на тему цього відео. Будь-яка ваша активність відгукується. Також я змінила трішечки, як бачите, ракурс, і мені здається, так буде краще. Я сподіваюся, що я повністю в кадрі і в мене не обрізана голова, але це можливо. Буду експериментувати, мені здається, що так краще, тому що так я сиділа якось не дуже гарно в кадрі. Я переглянула <laughs> відео і, ну, загалом. Отже, що ж такого зв'язати на зиму? Звичайно, чогось надзвичайного ви від мене не почуєте, тому що все це вже в'язане. Але я хочу показати свою інтерпретацію і загалом зупинитися потрібно в першу чергу на кольорах, формах, текстурах. Тобто немає такого слова, як модний светр, не модний светр, тому що він в'язаний. Він не модний, тому що цей фасон вийшов з моди, або, наприклад, можна додати або колір, наприклад. Зараз, наприклад, це слово, наприклад, я подивилася покази мод, кольори, які будуть модними в новому сезоні, і нарешті повертається вишневий колір. За моє доросле життя вишневий колір або його відтінки, це марсала, був вже популярний колір цієї стиглої вишні, але він також називався якось інакше. Вони вже були популярні за моє життя. За останні десять років, мені здається, можливо, трішки більше, ніж за десять років. Але факт в тому, що все повертається. Для мене особисто дуже і був цікавим, подобався мені сірий колір, він також повертається в моду. Також жовтий, якщо не помиляюся, але жовтий в новому варіанті, більш до такого лимонного, приглушеного із підтоном такого лаймового, знаєте, кольору, ну от як зелененький лаймик. Тому також варто сказати про фасони. Зараз більше така розслаблена класика, мені здається, приходить в моду із ноткою оверсайзу. Це і ось такі розклішонні рукавчики, і Оверсайз нікуди не подівається, такий трішки об'ємний светр, але і класика, ну, класика завжди була класикою, якісь приталені ем, ідеї, варіанти светрів, спідничок ем, і всього в'язаного, ну, в принципі, не тільки в'язаного світу, а й шитого, <laughs> перешитого, скажімо так. Е, тому е, звертайте увагу на те, що на фасон і на колір. А зараз ми з вами поговоримо про більш конкретні речі, що мені приходить у голову при слові в'язання і що буде популярним цього сезону, на мою думку. І так, в мене є тут записничок, я собі записала, накидала варіантів, назберігала картинок з Пінтересту, тому якщо у вас немає Пінтересту, ви подивитеся тут разом із зі мною. Так, отже, пройдемося по аксесуарам, відповідно, головним уборам. У мене, здається, найбільше я буду говорити саме про це, і думаю, що балаклави, як мені під попереднім відео написали, що головні убори ніколи не виходять із моди, але мені здається, що балаклава вже трішечки своє відживає, але зв'язати на цю зиму для себе або на замовлення, я думаю, класичні балаклави або якісь незвичайні, якщо ви в'яжете якісь суперцікаві, вони завжди будуть ем, користуватися популярністю. По класичних балаклавах це такі однотонні, трішки оверсайзні, але мені здається, ось ці, що прям прилягали по голові, по шиї, точно йдуть із моди. Ну, це моя думка. Ну, мені здається, що... Та я, в принципі, не бачила, щоб у мене на вулицях їх носили, коли вони були популярні, коли у нас зараз ера в'язання на піку. І мені просто дуже важко <laughs> дивитися в камеру, я включила спалах, щоб світла було більше, тому я дивлюся прямо перед собою, а не в камеру, бо мені трішки боляче. Важко. Загалом, моя думка, що балаклави відійшли вже, але можна зв'язати класику, ось ці варіанти мені подобаються. Однотон, трішечки вільний, капори загалом, я думаю, також будуть популярні, тому що вони не псують зачіски, не, не так тиснуть на волосся, там, але волосся вже потрібно тримати в теплі. Ваш трихолог скаже вам дякую, або ви самі собі скажете дякую, тому що голова не повинна мерзнути ніколи. Не тільки через головні болі, багато в кого, а й через волосся. Думайте про своє волосечко, воно нам знадобиться. Так, потім чепчики, я думаю, також ще будуть популярні, особливо напівчепчики. В мене, до речі, є майстер-клас на каналі на ось такий чепчик. Ви можете зв'язати будь-якої текстури, фактури, взявши за основу це відео із будь-якої нитки без розрахунків. Тому переходьте на відео, дивіться, воно, до речі, набрало найбільше переглядів на моєму каналі.
Чепчики, я думаю, що будуть популярні, і ажурні особливо, мені чомусь здається, що будуть користуватися попитом. Тому якщо ви вмієте в'язати, то ну, ці чепчики, я думаю, що вони ще будуть користуватися попитом. Потім косинка. Тут я собі записала заміточку, що популярними стануть пізніше, але майстрині вже в'яжуть. Косинка, дефіс хустка. Я думаю, що вони... А, косинки, це я побачила е, такий прикольний варіант, ідею, е, йде як хусточка, вона йде тут на кнопці, напевно, що, або на гудзику. І ззаду йде як косинка, але вона вдягається як шапка із таким хвостом. Е, тобто це по факту класична косинка, але без зав'язок, а вона йде на кнопочці. І вона вдягається так за голову і виглядає суто як шапка, а ззаду такий хвост. Я сподіваюся, що я знайду фото, як це виглядає, покажу вам. Це цікаво. Хустки. Зараз, мені здається, вони прийшли в моду. Ну, вони ще раніше прийшли в моду. Ажурні хустки мені дуже подобаються. Вони тонкі такі, повітряні. Загалом ідея класна. Я особисто би не носила, не мій стиль, але це дуже гарно виглядає. Я би таке зв'язала, але мені здається, стільки заморочок із цими ажурчиками, що я би не вивезла. Потім моя любов – берети. Нарешті вони повертаються в моду, я знайшла купу відео, його, не відео, фото прикріпляю тут вам паралельно. Ем, можна зв'язати різної текстури, це може бути і ем, така якась норочка ворсиста, може бути навпаки об'ємний, такий грубший. Е, також по формі вони різні, е, хтось в'яже ось так бере, ну, тут йде така рівна частина, а потім йде берет, як грибочок такий, на мою думку. Також можна зробити більш об'ємний, такий, як шапочку берет. Загалом тут поле для фантазії дуже велике, широке, і я думаю, що вони зараз будуть, можливо, не цієї зими, але я думаю, що цієї зими вже будуть і осені популярними вони, тому вчимося, в'яжемо. Якщо ви в'яжете на замовлення, це, мені здається, буде дуже і дуже затребувано. В мене немає стільки часу, на жаль, я говорила, що я маю основну роботу, я не маю стільки часу витрачати на підбір пряжі, вчитися. Мені здається, доволі складно в'язати берет. Але я, в принципі, уявляю, як він в'яжеться суто по колу. Можливо, не так і страшно, скажімо.
Ем, до речі, з візерунками є різноманітні берети. Ну, загалом дуже багато е, ідей е, з, з пов'язаними із беретами. І це дуже класна, акцентна е, така річ у вашому гардеробі. Тобто е, класичне чорне пальто і якийсь червоний берет, мені здається, це вже класика. Е, колір електрик, зараз е, популярні кольори сірий, е, така стигла, чи як її називають, стигла вишня, чи як цей колір, я точно не знаю, чи гнила вишня. Такий насичений бордовий, темний колір. Я думаю, стане дуже класною акцентною річчю. Як бачите, я не говорю про рукавички, про шарф, про це все, я думаю, ви собі в голові тримаєте, ви знаєте, що це і так можна зв'язати. Так. І останній аксесуар, про який я хочу поговорити, це тепла панама або капелюх. Я сама в'язала капелюшок, я вам показувала його в попередніх відео. Я думаю, що цілком оригінальна річ, особливо для тих дівчат, які полюбляють класичних, класичний стиль ем, в повсякденні. І, відповідно, дуже гарно доповнить капелюшок або хутряна панама і стильно ваш образ. Також я хочу поговорити про в'язані сумки. Їх також дуже багато. Це може стати дійсно акцентною річчю в вашому гардеробі, але ну, я не знаю, наскільки це актуально на зиму буде саме, і до зими, в принципі, не відноситься, тому я довго говорити про це не буду. Сумки загалом можна зв'язати собі на зиму якусь яскраву е, сумочку, якщо у вас весь образ буде в одному кольорі, яскрава в'язана сумочка стане тим елементом вашого, доповненням до вашого гардеробу, який буде притягувати погляди, буде дуже цікавим і, ну, ви зрозуміли. Так, і ще хочу поговорити про в'язані костюми та сукні. Костюм саме зі спідницею. Я думаю, що легше і простіше, звичайно, купити, але я була нещодавно в секонді і натикнулася на в'язану спідницю. Це, здається, був якийсь чи то Страдіваріус, ну, загалом мас-маркет якийсь, не ручна робота, але мені так сподобалася ця спідниця, що я собі поставила галочку, що в'язані спідниці загалом це гарно, стильно і гарно лягає по фігурі. Особливо, якщо це така тепла, об'ємна спідниця, доповнена светром, виглядає загалом як сукня. І Дуже стильно виглядає. Я сподіваюся, що я знайду варіанти і прикріплю вам фото, покажу. В моїй уяві це така спідниця олівець. І, ну, можливо, це вже, до речі, не стильно, можливо, це вже пройдений етап, але мені здається, що, знаєте, це поза модою, тому, ні, не не стильно, ж я сказала, а не модно на сьогоднішній день. Але побачимо, що буде в зимових колекціях, що буде продаватися в наших мас-маркетах. Зрозуміло, що светр і спідниця точно буде, але наскільки це буде прям на піку моди, побачимо, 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 побачимо. І сукні. Я загалом вважаю, що це як і костюми поза модою знаходиться. Це моя думка, потрібно тільки підігнати під ось ці модні тенденції, те, про що я говорила на початку, тобто, щоб фасон був модним на сьогодні, на сьогоднішній день. Ось це головний нюанс. Мені дуже подобаються сірі сукні, які гарно можна доповнити якимось аксесуаром, тим самим беретом та сумкою, або якимись туфлями, чоботами яскравими, а можливо і не яскравими, просто грубими на масивній підошві. Я таке дуже полюбляю, ось це мій стиль. Як бачите, хустка не вписується в цей образ. І так, що ще я хотіла поговорити? До речі, хочу відмітити кардигани. Але сукні, костюми, кардигани, светри – це для любителів тривалого в'язання, хто любить відключити трішки мозок і просто в'язати-в'язати, підійде. Я люблю, коли річ в'яжеться швидко, я завжди про це говорю. Якщо на неї піде два, три, п'ять днів, максимум тиждень, це моє, це з, з урахуванням, що я там десь щось вчуся, десь помилюся, перерозпущу, бо светр в мене вже в'яжеться ого-го з минулої весни. І мені вже хлопець каже, коли, коли буде светр? Коли, коли, побачимо, коли. Ну, ви зрозуміли мене. Загалом це всі аксесуари, про які я хотіла поговорити. А, кардиган, кардиган, <laughs> точно. Я дивлюся зараз дуже серед закордонних блогерів, ой, блогерів, в'язальниць блогерок, популярні кардигани із бабусиних квадратів. Я бачу, що наші в'язальниці перейняли це, тобто це загалом популярно, користується попитом. Жилети із квадратів. Ну, я думаю, більше актуальна така на осінь позиція, так само, як і жилет. Жилет дуже класне доповнення до гардеробу, особливо якийсь яскравий, незвичайний, нестандартний об'ємний жилет.
Але на, в зимовому образі я його не бачу. Тобто жилет можна одягнути із чимось легшим, щоб він виглядав цікаво в образі. В зимовому мені складніше уявити жилет. Можливо, я ще не бачила на Пінтересті якихось гарних поєднань, бо в голову приходить образ сорочка плюс жилет, знаєте, як в школі було в дитинстві. І ось така стійка асоціація з цим. Ось такі ідеї для в'язання. Можливо, ви підкинете ще якісь ідеї для зимового в'язання, що би такого зв'язати на зиму. Але мій топ із цього всього списку – берет, я думаю, ви зрозуміли. Пишіть у коментарях свої думки стосовно відео та стосовно того, що б такого зв'язати на зиму. Ще, до речі, думаю про рукавички. Мені дуже подобається ідея, але я думаю, що дуже довго їх в'язати і не знаю. Думаю над цією ідеєю, і які ниточки, і загалом складно мені про це думати, бо я ніколи не цікавилась, тому думаю, що це складно. Ось такі були мої ідеї. Всім дякую. Зустрінемося у наступному відео. І я пам'ятаю, що я обіцяла майстер-клас на чепеці з зигзагом. І він буде. Ха-ха, пообіцяла вже все. <laughs> Я ще можу це вирізати. Ну, добре. Він буде, я ще над ним працюю, потрібно відзняти, на це потрібен час, а в мене його зараз мало, а на в'язання чепця йде більше відео, ніж для ось такого розмовного, там більше підготовки і триваліший термін. Все, загалом всім бувайте, рівних петельок і зустрінемося у наступному відео.